Забудемо про географію та магію, про останню розповімо більше у наступних епізодах, і повернімося до історичних подій. Ельфи за допомогою своїх швидких кораблів почали створювати колонії на материку, де міститься наша Європа, і зустрілися з гномами. Після перших контактів раси вийшли на новий рівень стосунків, процвітала торгівля, дипломати почали створювати свої форпости у новостворених фортецях, а люди в цей час, прикриті цими двома давніми расами, спокійно розвивалися. І тут настав час розколу. Принц Малекіт Нагарицький від другої дружини Аенаріона Мораті став початком кінця епохи процвітання. Він був великим лідером, мав прекрасні стосунки з гномами, їх вищий король Снорі Білобородий був його другом, але прагнув лише одного – ельфійського трону. Однак королем Феніксом було обрано Белшанаара, і тоді Малекіт, відомий ненавистю та заздрістю, звинуватив короля у поклонінні хаосу і отруїв останнього. Захопивши трон, щоб узаконити владу, вступив у вогонь Азурана. Але його амбіції, заздрість та зраду було покарано, вогонь опалив його, довівши провину. Тоді всі, хто і так підозрював Малекіта в узурпації трону, взялися до зброї, і розпочався період ельфійського розбрату. Малекіт та його прихильники були вибиті з Ультіану і знайшли прихисток у Нагароті, на кордоні з пусткою хаосу. Увесь цей період довговухої міжусобиці протривав з дві тисячі сімсот двадцять третього до дві тисячі п'ятого року до Різдва Сигмара. У спробах перемогти Малекіт підставив одноплемінців, розпочавши війну довгої бороди з гномами. Його темні ельфи напали на караван гномів, ті, у свою чергу, звинуватили вищих ельфів у порушенні клятви миру, адже коротуни не знали про міжельфійський розбрат. Добрі ельфи теж не проявили розуміння у цій ситуації і безсоромно викинули дворфських послів з Ультіану. Цього останні, які вірили у непорушне слово клятви, пробачити не могли. Війна довгої бороди, війна помсти тривала сотні років з перемінним успіхом з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого до тисяча шістсотих років до Різдва Сигмара. Гноми мали неперевершену броню, і їх було дійсно важко вбити, але ельфи мали величезний флот і драконів.
І лише зі смертю декількох принців та королів з обох боків конфлікт нарешті було вичерпано. Ельфи залишили абсолютно всі свої колонії поза Ультіаном, окрім однієї. І навіть після цього гноми так і не пробачили ельфам події, що призвели до війни, і донині вважають, що перемогли у тому славетному і справедливому протистоянні. Частина ельфів, яка не захотіла залишати старий світ і ненавиділа як вищих, так і темних ельфів, знайшла прихисток серед лісів Афел-Лорену на кордоні між майбутніми Бретонією та імперією Сигмара. Так утворився третій підвид вахівських довговухих – лісні ельфи. Таким чином, ельфи Старого світу назавжди поділилися на три основні підтипи – вже згадані асраї, нагаритські темні ельфи та ультіанські вищі ельфи. Це дозволило не тільки сильно розширити їх модельний ряд, але й виписати величезну концепцію їхнього тла. У цей же час на просторах нашої Африки виникло королівство, яке стане першою і найбільшою в історії Старого світу державою людей. Величезні міста Нексуси, пустелі та оази, що охопили її території, дістали назву Негекхара. Столицею найбільшого людського королівства стало місто Кхемрі, а провідником цієї гілки людства став великий Сетра. Саме він об'єднав свою державу і встановив там фактично те, що було за часів фараонів у нас. До дві тисячі п'ятсотого року до Різдва Сигмара уся земля королівства належала Сетрі. Як і наші фараони, найбільше мешканці Негекхари боялися смерті, тому всі сили імперії були кинуті на пошук безсмертя для її повелителів. Нові піраміди та мавзолеї зводилися щороку. Разом з повелителями держави під час ритуалу поховання з ними заключали їхніх родичів, охоронців та дружин. Але смерть була невідворотна. Аж допоки через п'ятсот років після правління Сетри великий жрець Нагаш відкрив для себе темну магію. Саме ця подія у ретроспективі стала початком кінця живої історії Негекхари у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році до Різдва Сигмара. Він став праотцем першої некромантії і, використавши кров своїх підданих, створив еліксир життя для продовження існування. Нагаш захопив престол свого рідного брата, побудував магічну чорну піраміду і, перехопивши вітри магії, почав готуватися до великого ритуалу. Але народ Хемрі, невдоволений деспотичним правлінням і жертвоприношеннями Нагаша, об'єднався проти імператора зла. Конгломерат Братства Добра очолив цар-жрець Лахмізар, і його сили перемогли першого некроманта. Сам Нагаш згинув у мороці, але не його спадок. Неферата, цариця міста штату Ламії, приховала чимало манускриптів і ритуальних піктограм некроманта. У своїй гордині вона спробувала відтворити еліксир життя Нагаша. Однак отримала зовсім не те, чого прагнула.
Так, її життя стало довшим, але щоб підтримувати його, їй постійно потрібна була кров. Саме Неферата та її оточення і стали першими вампірами Старого Світу у тисяча шістсот п'ятдесятому році до Різдва Сигмара, через п'ять років після поразки Нагаша. Тим часом нетлінний дух останнього, повністю-повністю зварювалий, блукав по пустелях Негекхари. На березі суворого моря дух владики ситів нарешті знайшов прихисток у гірському масиві Калекі. Тут містилися великі поклади варп-каменю, насиченого енергією хаосу каміння. Завдяки силі цього ресурсу Нагаш не тільки знову отримав тіло, а й створив справжню армію немерців, з допомогою якої побудував свою фортецю Нагашизар. Правда, несподіванкою для нього стала поява скейвенів, для яких варп-камінь був просто життєво необхідним. Так розпочалася, по суті, перша масштабна війна мертвих із живими у Старому світі. Урешті-решт, сторони дійшли компромісу, адже некромантію Нагаша подолати було неможливо, але й водночас скейвени плодилися з такою швидкістю, що перемолоти все це м'ясо ніяк не вдавалося. Згодом до Нагаша прибігли і вампіри, в яких не залишилося виходу, як пристати до великого некроманта, адже їх почали переслідувати та цькувати у Негекхарі. Так розпочалася вже офіційна війна мертвих. Більше десяти років Нагаш та вампіри воювали з живими арміями Негекхари, і хоча Алкадізар-завойовник знищував одну за одною нові армії мертвих, Нагаш, здійснивши темний ритуал чуми, викосив більше половини живого населення Негекхари. Сам Нагаш у тисяча сто п'ятдесят першому році до Різдва Сигмара розпочав ритуал пробудження, найсильніше закляття некромантії в історії. Сильніші закляття в історії Вахи втіляться лише під час подій кінця часів у дві тисячі п'ятсот двадцять п'ятому році від Різдва Сигмара, нашої ери, який триває у Васі зараз з подання менеджменту Games Workshop та Black Library. У Негекхарі настала темрява. Мертві повстали з гробниць, а живі почали масово вимирати. Сетра теж пробудився і став Сетрою невмирущим. От вам і чахлик, а всі жерці стали лічами. Скейвени, злякавшись міці некроманта, зрадили останнього і, створивши проклятий кинджал, віддали його полоненому Алкадізару, щоб той не дав Нагашу скінчити ритуал. Алкадізар знищив матеріальне втілення Нагаша, хоча й сам згодом загинув, отруєний еманаціями хаосу, подарованої йому зброї.
І хоча Нагаш знову залишив світ живих, однак ритуал все ж спрацював. Наполовину. Майже все населення Негекхари перетворилося на анімованих магією мерців, які стали царями гробниць. З армії нежиті самого Нагаша вціліли лише вампіри, які втекли на територію імперії Сигмара, яка саме в цей час утворилася в іншій частині Старого світу. Сам же Нагаш пообіцяв повернутися і помститися всьому живому, але це вже зовсім інша історія. У цей час ельфи відходили від війни, а гноми переживали черговий катаклізм у тисяча п'ятсотому році до Різдва Сигмара. Причиною став зсув тектонічних плит магами-слаанами, які залишилися пильнувати за ладом на планеті на прохання і наказ давніх із космосу. Гірські хребти з твердинями дворфів накрили виверження вулканів, землетруси та атаки зеленошкірих, орків, гоблінів. Так були захоплені фортеці Унгрін-Анкор, Карак-Унгор і Срібний Спис. На додачу до орків, через зруйновані перекриття у цитаделях з нижніх рубежів дворфів атакували орди скейвенів. З цієї миті, яку гноми прозвали «Час бід», і до кінця часів, війни зі скейвенами та зеленошкірими за цитаделі гномів ніколи не затихали. А це не маленький проміжок часу – у дві тисячі років. За тисячу років віку розбрату, від тисяча чотирьохсотого до народження Сигмара і вже до початку відліку нашої ери, книга прокльонів гномів доповнилася тисячами сторінок. Ця книга – одна із унікальних особливостей гномів Вахи, адже в ній записуються всі злочини проти їх роду. І водночас, як у часи Русі за Ярослава Мудрого, одразу ж пропонувався тип покарання супроти кривдника. У випадку Вахи – сотні трупів тих, хто вбив того чи іншого гнома. Найбільше таких записів у книгу додали після витіснення гномів із Караку Вісім Вершин та Караку Азгал. Те, що гноми взагалі вистояли супроти всіх цих нашесть, це передусім заслуга їх твердолобості, і бо вони вийшли на контакт з людьми. Ми, люди, розселилися від пустки хаосу, берегів моря штормів, глибин Великого океану до далекого Катаю та Інду і гірських хребтів Старого світу. Коли в Негекхарі вже відбулося серйозне державотворення, на території майбутньої імперії людей ще діяв племінний лад. Унберогени, тевтогени, ютони, унголи та бретони – саме ці племена домінували на території майбутньої імперії. Не мавши лідера, племена постійно воювали одне з одним, але з'явився Месія, ім'я його було, ні, не Ісус, Сигмар.
Дитина із племені унберогенів. До п'ятнадцяти років вже мав за плечима військовий та політичний досвід батька, численних вихователів і значною мірою Божої длані. Сама доля звела його з гномами. На караван останніх на дорозі у Сірі гори напали орки, і загинули б вони усі, якби не Сигмар з ватагою. Своїми діями він врятував не будь-кого, а короля гномів Кургана Білобородого. Ця подія заклала основу союзу між расами, і символом імперії став Гал-Мараз, рунний молот, подарований Білобородим Сигмару. Завдяки зусиллям лідера і завойовника, миром чи війною він об'єднав усі людські племена за винятком двох. Вінцем об'єднання земель нової імперії стала битва під Чорним вогнищем у першому році до нашої ери, де Сигмар та союзні йому племена винищив майже повний ваах орків на всьому заході материка. Далі історія людства потекла під знаменами перемог і здобутків Сигмара. Літочислення пішло від нашої ери з нульового моменту, коли Сигмара було увінчано імператором нової імперії. Численні перемоги над зеленошкірими, хаосом, протоскейвенами та самим Нагашем возвеличили лідера людства до небачених вершин, майже надавши йому статусу бога ще за життя. Нагаш буде наче Абадон у сорока, повертатися знову і знову, ну нежить же. Сам же Сигмар думав про свою смертність і хотів залишити після себе державне утворення, яке б вижило без нього і дало людству надію на майбутні тисячоліття. Імперія була вінцем його життя, її символом, окрім Кхалмаразу, стали дванадцять зачарованих мечів, рунних ікол, які вийшли з-під рук найславетнішого рунного майстра Аларіка Нестримного. Кожен з них був подарований Сигмаром вождям племен, які населяли його імперію, офіційно утвердивши її розділ на провінції. Ще п'ятдесят років його правління стали золотим часом людства. Потім він зник, залишивши по собі унікальну державу під наглядом імператора, якого між собою обирали вожді колишніх племен, а тепер правителі провінцій. З часом нові технології знайшли дорогу у побут імперіуму, налагодились дипломатичні стосунки з ельфами, які після Першої великої війни з хаосом заснували школи магії у столиці. Гноми відкрили людям основи металургії та ремесел, а віра у бога Сигмара стала основним менгіром, на якому трималася релігія імперії. Численні війни з орками, гоблінами, хаосом та скейвенами не зупинили поступовий перехід імперії у період відродження. Також цей період супроводжувався громадянською війною тривалістю триста років між курфюрстами провінцій, нашестям нежиті, падінням комет, але достотніше про це в епізоді про історію і життя імперії Сигмара. Весь наступний період вахової історії пройде у війнах між всіма цими расами під невмирущим оком богів хаосу і наближенням кінця часів сеттингу, що мав докорінно змінити світ Вахи вже у березні дві тисячі п'ятнадцятого року. Загалом у світі Warhammer Fantasy Battles на сьогодні п'ятнадцять армій і дванадцять рас з їх підвидами: вищі ельфи, лісні ельфи, темні ельфи, хаос демони. Після шостої редакції йдуть окремим білдом від інших хаоситів. Хаос вікінги, вояки темряви та бістмени, хашутські гноми, гноми хаосу, звичайні гноми-дворфи, орки й гобліни, огри, некроманти юпирі, андеди, скейвени, щуролюди, лізарди, ящерки з магами-сланами, люди, імперці Сигмара, люди, лицарі Бретонії, люди, найманці з компаній Пси війни, перестали бути окремою армією після шостої редакції. З ними усіма, їх особливостями, унікальністю та історією познайомимо вас у майбутньому. Не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал та прокоментувати цей випуск. Чим він вам сподобався, запам'ятався, що було зайвим, а чого слід додати більше. До зустрічі в нових епізодах Warhammer для чайників на PlayUA крапка нет.